Всім привіт! У нас в наявності Mitsubishi Outlander Sport. В Україні ця модель продавалась офіційно під назвою A S X. Машина дві тисячі шістнадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом два літра. Е, На нього можна без проблем ставити газ четвертого покоління. В чорному кольорі лінзована оптика, оригінальні легкосплавні диски, тонування. Автомобіль на тканинному салоні, механічні регулювання передніх сидінь. Е, Є кнопка відключення системи стабілізації, тут шкіряний мультируль. Шильдик трошки затертий, в принципі, для Mitsubishi це стандартна історія. Пробіг у нього сімдесят сім з половиною тисяч миль, це в районі ста двадцяти п'яти тисяч кілометрів. Він на варіаторі, є кондиціонер. Технічно автомобіль в дуже хорошому стані. Також в нього в хорошому стані салон. От його задній диван. Багажник також досить місткий. В комплекті є оригінальна докатка. Приходьте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!